Градусник. Звичайний скляний градусник. Він нам всім добре відомий. Він дуже надійний, практичний, досить дешевий, їх багато. І якщо його заховати, то вони, напевно, навіть переживуть ядерний апокаліпсис. Але єдине, чого вони не можуть пережити, це падіння на підлогу. Упустив, ми його втратимо. На зміну їм прийшли більш надійні електронні термометри. Але вони теж мають властивість ламатися, особливо потрапивши до рук дітей. Їх б'ють, їх кидають. І рано чи пізно вони видають це. Ерор. І після цього більше нічого іншого. Так ось сьогодні ми побачимо, що з цим можна зробити. Живиться він за допомогою однієї маленької батарейки. Але справа, зрозуміла, не в ній. Він би просто вимкнувся. Ось наша піщалка, коли вимірюють температуру. А далі проводки на сенсор. Все досить просто. Один з проводків і відірвався. Ось і вся проблема.
Наостанок треба його перевірити. тридцять шість і сім. Майже як в аптеці. Працює. Дякую всім за перегляд. Побачимось.